У Житомирі відбувся перший чемпіонат Житомирської області з традиційного карате, виду мистецтва самозахисту, що зародилось в Японії. Це перший визначний турнір в обласному центрі, в основі якого лежить уміння ведення бою без зброї, лише людське тіло за допомогою технік блокування, ударів кулаком, ногою. Син Нікіта родини Смолінських уже займається 3 роки поспіль, і батьки бачать гарні результати свого малюка.
По-перше, дисципліна. По-друге, відповідальніше став. Україну вже трошки побачив. Були в Хмельницькому на змаганнях, в Кропивницькому, в Черкасах. Подобається.
Він досяг у нас дуже великого вже рівня, і я впевнена, що він на цьому не зупиниться.
А ось Настя розпочала тренування порівняно недавно. Її родина переїхала із тимчасово окупованого Луганська. Це їй потрібно для самовпевненості.
Це проміжний результат, я вже не перший раз, і мені це подобається, це як моє хобі. І нам говорять, що ти повинен розвиватися. Житомир як брат Луганська, і він дуже схожий. Багато архітектур, багато парків, мені це дуже подобається, багато природи. Ось.
Суперниця і подруга Христина за результат Анастасії вболіває не менше, ніж за свій.
Я хочу, щоб всі перемогли. Не хочу, щоб остався один без перемоги.
Під час змагань його організатори управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації спільно з Житомирським обласним осередком Федерації традиційного карате ДО та клубу «Ронін» побачили гарні результати учасників першого чемпіонату області з традиційного карате.
Сьогодні у нас вперше офіційний турнір, тому що вони готувалися до цього, вони брали участь в інших чемпіонатах, вони їздили, представляли в чемпіонаті України і навіть за межами нашої держави, і теж привозили нам перемоги.
В змаганнях взяли участь понад 200 спортсменів. Програма складалась із категорій і вікових груп.
Ми бачимо, що діти з радістю сприймають те, що відбувається. Ми бачимо, що батьки, не дивлячись на те, що це довгий процес, вони все рівно всі з гарним настроєм. І головне, що тут є атмосфера, яка не завжди є на змаганнях. Це атмосфера достатньо дружня, це атмосфера, коли один одного підтримує. Це, ну, дійсно, я бачу багато змагань, це не часто є. Тут, слава Богу, це є. Тому я вважаю, що це успіх для нас.
Учасники засвідчили, що цей вид спорту таки розвиває характер людини і допомагає отримати перемогу над суперником без будь-якого насильства, а ще показову відкритість і взаємоповагу спортсменів. Ніна Собкович, Олександр Данилюк, новини Житомирщини.
Обласне відділення фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» розпочало цикл традиційних галузевих спартакіад. 11 команд працівників житлово-комунального господарства приїхали змагатись на 17-ті спортивні обласні ігри галузі.
Розпочинаємо спартаківський сезон спартакіади серед працівників житлового комунального господарства. Це вже, до речі, 17-ті спортивні ігри. Хочете відмітити, що в колективах трудових люблять спорт і займаються фізичною культурою та спортом. Прикладом хорошої роботи є це КП «Водоканал» місто Житомир, ТТУ комунальне підприємство, де дуже активно займаються спортом. Також в містах Теплокомуненерго, місто Новоград-Волинськ, де є спортивним містом. Люди завжди з задоволенням приїжджають на такі спортивні заходи, бо отримують масу емоцій.
Всіляко підтримують спорт у трудових колективах галузеві профспілки, які є також традиційними співорганізаторами кожної спартакіади.
У нас практично на всіх підприємствах є відповідальні за спортивну роботу. Займаються в основному такими ігровими видами спорту, так, це теніс, шашки, шахмати. Звичайно, команда водоканалу нашого Житомирського, вона приймає активну участь у турнірі з міні-футболу. Ну і, в принципі, всі підприємства по мірі своїх можливостей стараються залучати людей до занять спортом.
В рамках спортивних ігор команди змагались в гирьовому спорті, армреслінгу, настільному тенісі, шахів та шашок. Перше місце з усіх видів програми завоювала команда Новоград-Волинського «Теплокомуненерго». Срібні нагороди отримала команда Житомирського комунального підприємства «Водоканал».
В нас дуже, дуже популярний футбол, в шахи люблять грати, в настільний теніс, в більярд. Є ті, хто ходять в спортивну залу, в тренажерні зали, є ті, хто захоплюється єдиноборствами. Можна випрацювати в собі такі якості, лідерські навички і вміння, і концентрованість, яка допомагає і в роботі.
Третє місце в спортивних іграх посіла команда «Зеленбуд Житомир». Збірна команда працівників комунального господарства візьме участь в обласній міжгалузевій спартакіаді. Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.